Привіт, привіт, дорогі друзі!
Привіт.
Про котів можна говорити вічно. Дуже багато людей ну просто не може жити без котів. Постійно дивиться ролики у Ютубі, в інтернеті про цих малих пухнастих, або навіть собі скуповують цілу таку отару котів.
Так, згодна.
Що тобі відомо про котів? Що це за тварини такі коти?
Ну, коти, вони дуже граціозні тварини, а ще кажуть, що вони можуть е, лікувати людину, і якщо в неї щось ба- а, болить, вони лягають на це місце. А, ну і з, з кішками теж можна а, гратися і добре проводити час.
Коли кицька мурчить, то це означає, що вона лікує тебе.
Так.
Ці чарівні такі вібрації, вони лікують людину. Які породи котів тобі відомо? Чи всі коти вони добрі, такі милі, чи є такі злі коти?
Ну, думаю, що котики є і злі, але ну, набагато а, котів преобладають е, добрі. А породи, е, ну, такі, наприклад, а, як Гавана Браун, норвезька лісова та єгипетська мау.
Що тобі відомо про таку кицьку, як Гавана Браун?
А, ну, це е, порода кішок, е, і е, в- ну, її назвали саме так е, за е, її е, ну, окраску, а, тому що вона дуже нагадує людям е, чубинські цигарки, і саме тому її так назвали. А, і це, ну, є найбільше примічання цієї кішки. А також е, говорять, що в неї є е, якісь та- такі елементи е, сіамської кішки. А, та, а так ця а, Гавана Браун, вона дуже граціозна і а, любить спілкування з людиною.
Який у неї характер? Вона покладиста, чи вона теж буває така, знаєш, не любить слухатись людей, чи вона якась лінива, чи, можливо, бешкетничати вона полюбляє бешкетувати, чи ні?
Вона покладиста, так. Іноді.
Що саме вона може зробити для в людини в кімнаті?
Ну, як і всі кішки, а, це ну, не виключення. А, вони можуть ще щось пошкрябати а, або ще якусь пакость зробити. А, але це ну, не дуже а, часто, а взагалі-то вона ну, дуже любить а, з людиною спілкування, їй це дуже потрібно.
Тож мені вже захотілося більше дізнатися і навіть подивитися на цю кішку. Тож, друзі, пропоную поглянути, що це за порода кішок Гавана Браун.
Гавана Браун – це яскрава зовнішність, шоколадне хутро і зелені очі. А ще вони пустотливі, грайливі, дуже розумні, говіркі і доброзичливі тварини. Люди для них настільки важливі, що котики можуть зачахнути в розлуці з улюбленим господарем. Кішки Гавана прекрасно адаптуються в будь-якому приміщенні, бо для них головніші люди, а не місце. Представники цієї породи обожнюють спати, згорнувшись в клубок поруч з іншою кішкою.
Будучи веселими і добродушними, ці чотирилапі володіють сильним характером.
Є такий факт, що термін життя домашньої кішки п'ятнадцять років. Ну, це так в середньому, може там більше, менше вона прожити.
Угу.
А от термін життя кішки, яка живе в дикій природі, три, чотири, п'ять років. Як ти гадаєш, чому так складається? Чому так мало вони живуть?
Ну, мені здається, що е, з людиною е, кішки якось, ну, їм більш комфортніше далі стається і їм більш, так сказати, простіше жити.
А можливо, ще через те, що людина може вилікувати кішку, наприклад. Да? А у дикій природі кішки, ну хто, наприклад, лапу перебинтує?
Ну, це так. Ніхто.
Знаю, що дуже багато котів також є, живуть на дикій природі.
А, так, це правильно.
Яких ти знаєш, можливо, таких котів?
А, норвезька лісова кішка.
Що це за порода така? Чи дійсно вона в лісах полюбляє жити, чи, може, в людей вона також живе?
А, в людей вона також е, в- ну, живе, так. А це така порода кішок, а, яка поширена в Північній Європі. А вона, а, ну, вообще, е, взагалі-то е, є дуже багато версій, чому саме така в неї назва. Е, Є версія, що в шістнадцятому столітті в Норвегію а, були завезені е, т- коти, які ма- е, ну, вміли е, лазити добре, е, дуже добре по деревам і ловити рибу. Тому а, у лісових кішок норвезьких е, дуже міцні кігті. А є й така версія, що е, це була мутація від диких кішок, які е, завезли вікінги у Норвегію.
Чи віриш ти в той факт, що домашні коти, вони дуже ліниві, на відміну від тих котів, що живуть в лісах?
Ну, думаю, ні.
А можливо і так, дивись. Кіт, кіт або кицька, що живе в лісі, наприклад, вона самостійно так, здобуває собі їжу, самостійно виживає якось. А домашньому коту що? Домашньому коту принесли мишу під носа, там, чи погладили, чи по... вичесали її, чи помили.
Ну, можливо, так, можливо, й ні.
Тож я просто зараз захотіла дізнатися, а ти захотіла зараз поглянути на цю кицьку, норвежську лісову кицьку.
Так.
Тож просто зараз і дивимось про норвежську лісову кішку.
Норвезька лісна кішка – це нащадок диких лісових котів, які блукали в давні часи по непрохідних лісах Норвегії. Вони були відважні та витривалі тварини. Але зараз ця кішка відрізняється від своїх пращурів. Сучасні норвезькі лісові коти дуже компанійські і доброзичливі, обожнюють суспільство людей і безмежно віддані своєму господареві. При цьому вони досить незалежні і самодостатні. Норвежцям абсолютно не властива агресивність, тому вони чудово уживаються з іншими чотирилапими домочадцями і ладнають з дітьми. Звичайно, якщо вони не переходять меж дозволеного і не намагаються погладити кота проти шерсті.
Виявляється, що можна виявити, який у кішки насправді є настрій. Полінко, чи відомо тобі, як це, як здогадатися, чи в гарному гуморі кішка, чи в поганому, чи краще її не чіпати, чи може погладити?
Е, на жаль, навіть не знаю.
Я знаю, є один такий факт, що коли кіт поруч з тобою або кішка, і коли у неї тремтить хвіст, то це означає те, що вона дуже вас любить і хоче вашої уваги та ласки.
Мгм, цікавий факт.
А коли, звичайно, якщо кішка ще мурчить, то вона також до вас хоче вашої уваги, щоб ви з нею погралися та порозважалися. Тож, далі, наступна порода котів у нас яка?
А, єгипетська мау.
Що тобі відомо про цю кішку?
А, ну, це середнього розміру кішка а, з плямистим забарвленням. І цікаво, що плями в неї не тільки а, на, а, ну, на шерсті, а й є на шкірі. Е, Саме слово мау це з єгипетського означає е, як кішка. А кішка у Древньому Єгипті а, була а, священне животне, а, тобто богиня Луни. Е, І ще настоящий е, єгипетський ма- мау а, повинен мати е, ну, таку пляму у вигляді літери М над очима. А ці кішки, вони дуже а, добрі і а, активні, і не терплять самотності.
Знаю, що в Єгипті кіш, кішок дуже шанували.
Так.
Навіть ті ж самі сфінкси були дуже такими священними тваринами.
Так.
А й знаю, що ці сфінкси, вони не мають шерсті. Як ти ставишся до тих котів, які от безшерстні?
А, ну, усі коти, на мої, а, на моє е, думку, вони дуже е, добрі. І у які е, люди одні люблять а, ті, що з шерстю, а другі люди е, люблять ті, що без шерсті. А, це ставлення людей до різних кішок, а, а мені подобаються всі.
Ти б якого собі кицьку хотіла? Чи кота?
А, ну, думаю, що а, такого малесенького і пухнастого.
Можливо, тобі наша наступна кицька стане до вподоби. Ти її навіть придбаєш собі.
Так.
Тож просто зараз давайте поглянемо про єгипетську мау.
Кішка породи єгипетська мау дуже активна та енергійна. Вона обожнює проводити час з людьми і зовсім не терпить самотності. Єгиптянка постійно намагається бути в центрі уваги. Коли їй вдається звернути на себе ваші погляди, Мау починає радісно виляти хвостиком і стрибати на задніх лапках. А ще ця кицька не любить бездіяльно проводити час. Їй до душі активні й веселі ігри, прогулянки. Кицьку породи єгипетська мау можна часто зустріти в анонсах різних виставок. Цікаво й те, що ці тваринки вміють видавати безліч різних звуків. Такою своєрідною піснею кицьки висловлюють всю гаму своїх почуттів.
На відміну від інших котиків, єгипетська мао обожнює воду. Ці киці люблять грати лапками у воді та купатися. Також мають дивну звичку: перш ніж попити, занурюють лапку у воду. Єгипетська мао настільки розумна і моторна, що легко вчиться відкривати ящики і залазити куди їй не слід. Тому якщо у вас живе саме така кицька, будьте готові знаходити її в несподіваних місцях.
Друзі, я оце думаю, що ми все говоримо та говоримо про цих кішок. Можливо, настав час просто зараз піти і з ними погратися.
Так, згодна.
Тож я пропоную просто зараз, ну, можливо, трішки пізніше, після мультфільму, погратися з нашими домашніми тваринами. А ми вам бажаємо гарного настрою. Бувайте!
Головне, не забувайте з ними гратися. До нових зустрічей!